Недолюблюю Канта з його категоричним імперативом. Мені ближче три стадії людського існування К'єркегора. А як ти ставишся до діалектики Гегеля, його філософії духу? Дідько, зазвичай після моєї першої фрази люди навколо шанобливо мовчать.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Біжить стадо кабанів лісом. Раптом із кущів виходить п'яний заєць і каже: «Сало! Стояти!» Кабани в шоці зупиняються. Заєць: «Сало! Проблеми є?» Кабани хитають головами. Ні, мовляв. Заєць: «Сало звалило». Кабани тікають. Наступного дня все повторюється. Кабани в шоці. Пішли вовку, поскаржилися, і наступного дня стадо кабанів біжить лісом разом з вовком. Раптом знову заєць виходить і каже: «Сало, стояти!» Кабани зупиняються. Заєць: «Сало, проблеми є?» Вовк: «Я твоя проблема». Заєць ховається в кущах, виходить звідти з п'яним ведмедем і каже: «Сало звалило, проблема залишилася». Розповідає чоловік знайомому. Купив я дачу і зіткнувся з тим, що на ділянці і навколо постійно дуже багато гадюк. Капець. І що ти з тим робив? Прочитав в інтернеті, що гадюки не живуть там, де багато їжаків. Все літо їх шукав, тягав до себе і підгодовував. І як? Допомогло? Ну, як тобі сказати? Тепер вдень у мене на ділянці купа гадюк, а вночі повно їжаків.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Рабінович, припустимо, ви знайшли $1 000 000 у валізі. Що ви будете з цим робити? Ну, $1 000 000 вже у погану валізу не покладуть, правда? Ну, думаю, не покладуть. Тоді продам валізу.